Доброго ранку, малята! До нас в гості завітали їжачок і ведмедик. Вони посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Давайте їм допоможемо розібратися. Як можна дізнатися, хто вищий, а хто нижчий? Так, поставимо їх один біля другого. Подивіться, хто вищий? Ведмедик. А хто нижчий? Їжачок. Молодці малята, допомогли друзям розібратися. Вони вирушають по домівках. У якому будиночку житиме ведмедик? У високому. Чому? Тому що він вище. А їжачок у якому? У низькому. Чому? Тому що він нижче. Малята, друзям ми допомогли. А тепер давайте пограємо в гру «Великий, маленький». На галявині ростуть ялинки. Чи однакові вони? Вони різні. Одна велика, інша маленька. Покладіть велику ялинку ліворуч, маленьку праворуч. А тепер розгляньте сніжинки. Чим вони відрізняються одна від одної? Одна велика, інша маленька. Покладіть велику сніжинку на велику ялинку, а маленьку сніжинку на маленьку. Здійнявся вітерець та здув наші сніжинки. Маленьку під маленьку ялинку, а велику на верхівку великої ялинки. Молодці, малята!